Так, доброго часу, мої дорогенькі. Просили подивитися визволення Молочанська. Давайте подивимось. Визволення Молочанська. Молочанськ. Що зараз? Та що зараз? Там труба, що зараз? Там скотиняки правлять. Там вбивства йдуть місцевого населення. Третують, катують, вбивають, жахіття. Але згодом я вам скажу, що вони там будуть трошки по-іншому себе будуть вести, тому що щось таких трошки присадять. Буде там бавовна. Чи буде визволення? Буде визволення. Буде визволення. Почекайте. Буде визволення. Ну, дивіться, можу вам сказати, буде визволення, це 100%. Людина, яка зараз Молочанське там керує, під ним дуже горить кріселко. Далі. Збираються туди нових чмобіків завести. Молочанськ. Будуть якісь дії виконувати. Будуть якісь дії виконувати. Будуть ця групіровка, яка заїхала, будуть там займатися якимись такими, знаєте, ну, поганими справами, будуть, ну, знаєте, як найближчі села там оцим будуть як контроль встановлювати. Ми. Ну, кажуть карти, що буде наступ, і буде він такий дуже швидкий прорив, але будуть жертви по цьому наступу, так? І з місцевого населення чогось також, так? Будуть, знаєте, як дуже намагатися зробити це все швидко і без якихось руйнувань, але орків там піджарять скоро. Ось, кажу ж, піджарять.
Так, дуже скоро будуть там піджарені такі, знаєте, російські рулеточки. Так що, ну, там буде скоро дуже жарко. Тому місцевим, ну, не нехтувати, знаєте, місцем перебування. Якщо ви знаєте, що поряд десь орки і базуються в якихось там населених цих клубах, можливо, якихось там їдальнях і так далі, ви, будь ласка, на якийсь період, не знаю, там переїдьте до родичів в кінці села там, чи населеного пункту, так, чи кудись в інше місце. Тому що, ну, вікна то таке, а якщо будуть якісь там травми або ще, ну це буде не дуже добре. Дякую вам дуже. Не забувайте підписуватись, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте робити репости. Будь ласка, не нехтуйте, ще раз вам кажу, тому що буде бавовни дуже багато, от саме в вашій місцині. По руйнуванням. По руйнуванням я не сказала, давайте скажу. Руйнування будуть середньої тяжкості, але будуть. Отак. Дякую вам дуже і всього найкращого.